Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під керівництвом голови С Б У Василя Малюка служба активно очищається від агентів Росії. Про це пише політолог Олексій Голобуцький, передає Д С. Управління внутрішньої безпеки С Б У накрило в Запоріжжі працівника служби, який шпигував на росіян і збирав дані на колег. При цьому пам'ятаю, що зовсім недавно схожа історія була у прифронтовому Харкові. Теж працівниця збирала дані про співробітників. І теж викрита самими спецслужбістами, відзначив Голобуцький. На думку політолога, один з основних викликів, з яким стикнувся призначений літом керівник С Б У Малюк, очистити службу від прямих агентів Кремля. Почали з обласних керівників – Кулініч, Крим, Дудін, Харків. Зараз працюють на ланку нижче і в основному у прифронтових регіонах, які найбільше цікавлять Кремль, підкреслив експерт. Голобуцький переконаний, що для перетворення спецслужби в український Мосад слід продовжувати її самоочищення. Ні підрив Кримського мосту, ні вибухи на аеродромі в Енгельсі та інша бавовна в Росії була б неможливими, якби у службі залишились російські агенти на керівних посадах. Тому очищення від зрадників і нова бавовна в Росії – речі взаємозалежні, а викриття шпигунів середньої ланки у прифронтових регіонах – питання виживання наших бійців, резюмує політолог. Нагадаємо, раніше голова С Б У Василь Малюк заявив, що одним із важливих напрямів роботи С Б У є й очищення спецслужби від кротів і зрадників. Зазначимо, очільник С Б У Василь Малюк та керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов провели спільну робочу нараду. Про це повідомляє прес-служба С Б У. Як уточнили у відомстві, наслідки цієї наради будуть свідченням ефективної та злагодженої комунікації двох відомств. Головне, що у нас є спільне розуміння цілком конкретних кроків, які наближають перемогу України. Результати взаємодії С Б У та ГУР М О ворог дуже швидко відчує на собі. На окупантів чекають нові чергові сюрпризи, зазначив очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Нагадаємо, що начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов розкрив подробиці вбивства учасника українсько-російських переговорів Дениса Кірєєва. За його словами, Кірєєва затримали співробітники Альфи за двісті метрів від центральної будівлі С Б У. Кірєєва пересадили у мікроавтобус, після чого його тіло знайшли за кілька кварталів. За словами генерала Буданова, Кірєєв передав інформацію від своїх російських контактів, яка допомогла українським силам успішно захистити Київ минулого лютого. В день двадцять третього лютого Кірєєв передав Буданову свіжі дані розвідки. Путін щойно віддав наказ про вторгнення. Кірєєв також знав основну точку атаки, сказав генерал Буданов. Це аеродром Гостомель поблизу Києва. Пізніше радник голови О П Михайло Подоляк заявив, що Кірєєва вбили через брак координації між ГУР і С Б У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.